Привіт! Я фармацевт Квака Рим з бізнес-школи «Етермін» на курсі охорони здоров'я. Сьогодні ми поговоримо про вітаміни та мінерали, які є мікроелементами і часто бракують у літньому віці. Спочатку давайте розглянемо нестачу поживних речовин у літньому віці. Причини нестачі поживних речовин в літньому віці дуже різноманітні. Найбезпосередніша причина – це зниження апетиту, через що зменшується кількість їжі, яку людина споживає. Причини зниження апетиту полягають у тому, що з віком знижується чутливість смаку та нюху, а також через депресію, викликану виходом на пенсію або ізоляцією, що пригнічує виділення гормонів, які стимулюють апетит. Вживання ліків також має вплив. Коли людина стає літньою, побічні ефекти від ліків можуть суттєво відрізнятися у кожного, тому важко точно вказати, який саме препарат викликав зниження апетиту. Але коли людина стає старшою, у багатьох виникають різні патозахворювання, і вони починають приймати багато ліків одночасно. У таких випадках типовим симптомом є зниження апетиту, і навіть якщо людина поїла, через зниження функцій травлення та всмоктування може виникнути нестача поживних речовин. З віком шлунок і тонка кишка деградують. Коли шлунок деградує, його слизова оболонка стає тоншою, а шлунковий сік і травні ферменти виділяються в недостатній кількості, що ускладнює процес травлення, і також клітини слизової оболонки тонкої кишки зменшуються, що загалом зменшує площу для всмоктування поживних речовин. Отже, це означає, що кількість поживних речовин, які можуть бути всмоктані в тонкій кишці, також зменшується. Насправді, у дослідженні, проведеному Центром контролю захворювань у дві тисячі п'ятнадцятому році, виявилося, що один з шести літніх людей страждає від недостатнього споживання поживних речовин. Основними поживними речовинами, яких не вистачало, були кальцій, вітамін Б два, жири, вітамін С, вітамін А та білки. Мова йде про те, що зазвичай не вистачає двох макроелементів, чотирьох мікроелементів.
Тут, під макроелементами, ми маємо на увазі там вуглеводи, жири та білки, які ми споживаємо у великих кількостях. Вуглеводи забезпечують наш організм енергією, а білки є основними поживними речовинами, які складають наше тіло. Жири складають наше тіло, допомагають підтримувати температуру тіла, можуть слугувати формою зберігання енергії. Отже, такі мікроелементи – це, власне, ті поживні речовини, яких у нашому організмі недостатньо. Вітаміни та мінерали належать до цих мікроелементів, оскільки їх дуже багато. І функцій у них також безліч. Основна роль мікроелементів полягає в тому, щоб бути коферментами, необхідними для всмоктування або метаболізму макроелементів. Є також поживні речовини, які мають антиоксидантну дію, що пригнічує активні форми кисню. Вони необхідні для регуляції функцій клітин. Сьогодні ми поговоримо. Вітаміни, які є однією з мікроелементів. По-перше, слово «вітамін» є поєднанням слів «вітальний», що означає необхідний для життя, та амін, що позначає азотні сполуки. Одним словом, це означає азотні сполуки, які є необхідними для нашого організму. Вітаміни поділяються на А, С, Е, Д, К, а також до групи вітамінів Б входять вісім видів. Отже, всього їх тринадцять. Вітаміни можна умовно поділити на водорозчинні, такі як вітаміни Б і С, жиророзчинні, до яких належать вітаміни А, Д, Е і К. Оскільки їх багато, можна згрупувати схожі вітаміни. І якщо ви запам'ятаєте антиоксидантні вітаміни, як ейс, це буде зручно. Серед них вітаміни А і С корисні для шкіри, а вітамін А особливо. Відомий своєю здатністю покращувати нічний зір. Інші жиророзчинні вітаміни, такі як Д і К, важливі для здоров'я кісток. Серед восьми вітамінів групи Б вітаміни Б один, Б два, Б три, Б п'ять і Б сім беруть участь у метаболізмі макроелементів, таких як вуглеводи, білки та жири, а також у виробництві енергії. Вітамін Б шість і вітамін Б дев'ять допомагають підтримувати рівень гомоцистеїну в крові, який може викликати токсичність, якщо його концентрація підвищується. Тому їх можна вважати корисними для здоров'я крові разом з вітаміном К. Вітамін Б дев'ять – це важливий фолієва кислота для вагітних. Вітамін Б дванадцять є необхідним компонентом для метаболізму фолієвої кислоти. До речі, вітаміни Б чотири, Б вісім, Б десять і Б одинадцять спочатку вважалися вітамінами. Коли їх відкрили, але згодом з'ясувалося, що вони не такі вже й важливі, або що їх може синтезувати організм. Тому ці компоненти були виключені з групи вітамінів Б.
Мінерали, на відміну від вітамінів, не є сполуками, що складаються з кількох елементів. Є простими елементами. Отже, одна з відмінностей полягає в тому, що вітаміни можуть синтезуватися в організмі, а деякі з них можуть синтезуватися в рослинах або інших тваринах, тоді як мінерали, які є простими елементами, не можуть синтезуватися в живих організмах. Вітамінів справді дуже багато, так? Але мінералів ще більше. По-перше, мінерали поділяються на макроелементи та мікроелементи в залежності від кількості, яку ми споживаємо. Макроелементи – це ті, про які зазвичай говорять найбільше. До них належать кальцій, магній, фосфор, калій, натрій та інші. Серед них натрій і хлор, які ми споживаємо з сіллю, а також калій. Називаються електролітами, що складають рідину в організмі. Натрій і хлор – це мінерали, які складають сіль, тому ми вже споживаємо їх в достатній кількості в повсякденному житті. Ви також отримуєте їх у достатній кількості через їжу, тому немає потреби особливо про це турбуватися. Що стосується мікроелементів, їх дуже багато. Вони складають менше, ніж нуль цілих нуль нуль п'ять відсотка нашої ваги. Серед мінералів, які містяться в мірян, найбільше є заліза, цинку, міді, йоду, хрому, селену та марганцю. Краще звертати увагу на мінерали, яких ми не отримуємо достатньо з їжею, а не на ті, які, як натрій чи фосфор, ми споживаємо в достатній кількості. Або навіть можемо перевищити норму. Я підсумував ці мінерали. Якщо говорити окремо, інформації дуже багато, тому я згадаю лише кілька основних моментів. Ви, напевно, знаєте, що кальцій, який найбільше міститься в нашому тілі, складає кістки. Марганець також відіграє важливу роль в здоров'ї кісток. А також є мінерали, які виконують антиоксидантну функцію – це марганець, селен і мідь. Цинк потрібен регуляції імунної функції та поділу клітин для енергетичного обміну. Використовуються сірка, магній та йод. Оскільки видів багато, я намагався об'єднати їх за ролями. Але якщо ви не часто стикаєтеся з такою інформацією, то, напевно, буде важко запам'ятати все з першого разу. До того ж, кількість споживаних мінералів у кожного різна. На щастя, існують рекомендації щодо споживання поживних речовин корейців, тому можна знайти, скільки і яких речовин потрібно вживати. Складності додає той факт, що рекомендовані норми споживання відрізняються залежно від статі та вікової групи.
Отже, насправді, щоб відповідати нормам споживання мікроелементів, дуже важко запам'ятати, які продукти містять які речовини і в яких кількостях, а також визначити, скільки чого потрібно їсти. Навіть якщо ви споживаєте більше рекомендованої норми, це може бути корисно в деяких випадках, але в інших ситуаціях, якщо вживати занадто багато, це може призвести до побічних ефектів. Тому просто споживати більше не завжди означає, що це добре. На цьому етапі, напевно, у вас виникає думка, що було б добре, якби хтось допоміг нам споживати потрібну кількість поживних речовин, чи не так? На щастя, вже є продукти на ринку, які враховують наші потреби. Це продукт під назвою Atomy Vital Color Мультивітамін. У цьому продукті міститься тринадцять видів вітамінів і десять видів мінералів. В збалансованій кількості, а якщо щось корисне, то воно представлено в більшій дозі. Крім вітамінів і мінералів, цей продукт також містить різноманітні допоміжні речовини з антиоксидними властивостями, в результаті чого в ньому є сорок шість інгредієнтів. Цей продукт має сертифікати харчових добавок і стандартів доброго виробництва, тому ви можете довіряти йому. Використовувати його безпечно. Ви можете регулярно отримувати поживні речовини, приймаючи по два маленькі таблетки двічі на день, які легко ковтати. Якщо придивитися до продукту детальніше, ви зможете побачити, скільки відсотків від рекомендованої норми міститься в кожному з інгредієнтів. Тут згадуються рекомендовані норми поживних речовин, які потрібні, щоб уникнути проблем, пов'язаних з дефіцитом, але для того, щоб отримати реальні переваги для здоров'я. Краще споживати більше, ніж ці норми. Якщо подивитися на вміст, водорозчинні вітаміни, такі як вітаміни групи Б і С, містяться в кількостях, що значно перевищують двісті відсотків від рекомендованої норми. Водорозчинні вітаміни використовуються організмом, а надлишок виводиться з сечею, виняток ніацин і фолієва кислота, які рідко викликають побічні ефекти. Жиророзчинні вітаміни А, Д, Е, К не виводяться так швидко. Вітаміни Б, окрім ніацину і фолієвої кислоти, рідко мають побічні ефекти. Жиророзчинні вітаміни А, Д, Е, К не виводяться швидко. Мінерали, як кальцій і магній, є в малих кількостях. Жиророзчинні вітаміни А, Д, Е, К не виводяться з організму так швидко, як водорозчинні, тому їх не потрібно споживати в великих кількостях. Вони містяться в продукті, в помірних кількостях, враховуючи те, скільки ви отримуєте з їжі.
Те ж саме стосується і мінералів. Ви можете помітити, що кальцій і магній містяться в ті дуже малих кількостях. Це пов'язано з тим, що об'єм кальцію та магнію дуже великий, і їх важко вмістити в таблетку. Це стосується будь-якого мультивітамінного препарату. Тому буде набагато ефективніше, якщо ви будете приймати продукти з кальцієм і магнієм разом. Вранці ви будете приймати фіолетові та жовті таблетки, а ввечері зелені та червоні. Усі кольори, які ви бачите тут, походять від допоміжних речовин. Спочатку подивимося на шість допоміжних речовин у фіолетовій таблетці. Це аронія, малиновий виноград, чорниця, фіолетовий батат, брусниця та чорна смородина. Спільним інгредієнтом цих речовин є антоціанін, який є поліфенольним барвником. Антоціанін відомий як потужний антиоксидант. У жовтій таблетці містяться екстракти лимона, моркви, мандарина, сої та календули. У лимонах і мандаринах міститься вітамін С, моркві – вітамін А, а соя є джерелом білка. А в календула містяться лютеїн і зеаксантин, які допомагають запобігти погіршенню макулярної дегенерації, та, а також вітаміни А, Б один і Е. У зеленій таблетці містяться броколі, шпинат, капуста, ячмінні паростки, альфальфа та хлорела, броколі. Багатий на вітамін С та вітамін К, шпинат багатий на вітамін К, кальцій та залізо. У капусті кейл багато лютеїну, вітаміну А та вітаміну К, а в ячмінних паростках міститься багато кальцію, заліза, цинку, вітаміну Б один та вітаміну С, альфальфа та хлорела також містять білки, а також різні вітаміни та мінерали. В зелених овочах багато вітаміну К, чи не так? Нарешті у червоній таблетці містяться помідори, журавлина, гранат, буряк, полуниця та ацерола. У цих червоних фруктах міститься червоний пігмент, який є потужним антиоксидантом – лікопіном. У цих шести також містяться різноманітні вітаміни та мінерали. Саме тому мультивітамін Atomy Vital Color – це харчова добавка, яка дозволяє отримати різноманітні поліфеноли та амінокислоти в одному прийомі. Сьогодні ми розглянули мультивітамін Atomy Vital Color, який містить не лише вітаміни та мінерали, а й різноманітні рослинні компоненти в якості допоміжних речовин.
Якщо об'єднати функції кожного з поживних речовин, їх можна розділити на здоров'я шкіри, здоров'я очей, антиоксидантну дію, здоров'я крові, здоров'я кісток та імунну функцію. Цей продукт дозволяє зручно та економічно отримувати необхідні для життя основні поживні речовини, щоб їх не бракувало. Оскільки це основні поживні речовини, цей продукт може бути корисним для всіх. Особливо це буде корисно для людей, які старіють і не можуть їсти багато, або у кого погане травлення, а також для тих, хто не може постійно дотримуватися збалансованого харчування, піклується про своє харчування, або для тих, хто на дієті і зменшив обсяги їжі. Сподіваюся, ви добре дбаєте про свої поживні речовини за допомогою мультивітамінів. Дякую.